Джипы начнем лицензировать. То есть у нас, помните, было прекрасное время, когда Зеленский, вот началось вторжение, и они, Гетманцев куда-то запрятался, и вся остальная вот эта вот рать. И он прекрасно сказал, кто может платить налоги, платите, кто не может, не платите. Границы все открыли. И мы начали вести через эти границы эти машины, которые нужны были для фронта. Без всяких растаможки, без ничего. Да? Вот такая держава, да, вот такое государство. Мы увидели его просвет, когда они были в испуге. А сейчас, когда они чуть-чуть, так сказать, перестали бояться, да, они начали строить схемы.
Так, Марк, це ж, ну дивись, це ж питання не, скажімо, не до Резнікова в тому числі, це питання до цілого Кабінету міністрів. Я кажу, не всі там, не всіх покусав Азаров, ну коли вони заходять там в Кабінет міністрів. Насправді там є здорові люди, але Гетманцев – це якраз та людина, яку треба посунути, тому що так він оговтався, він тепер думає, як більше зідрати податків, грошей, як зробити перешкоди для ввезення автомобілів і так далі. У нас же була дискусія в ефірі в нашому, та осінню ще. Я сказав, що уряд настільки тупий, що просто не може класифікувати автомобілі, які не підлягають оподаткуванню. Я не кажу про Мазераті, я не кажу про Бентлі. Всі знають, що везуть Міцики, та, ну Міцубіші, Тойоти везуть, це пікапи переважно.
Да? Тойоты, да.
Зробіть класифікацію, це не підлягає розмитненню, ну просто, тому що це розхідний матеріал, який йде на фронт. Якщо ви настільки тупі, це не можете класифікувати, а це дуже просто робиться за один день. Попросіть Федорова, міністра з діджиталізації, він вам допоможе це зробити. Якщо ви це теж не можете, багато речей. Ми зараз дуже критично можемо бути налаштовані до уряду, ніби війна, і вона насправді нічого не спише. Зараз якраз час для оновлення і час для змін. Якщо ви там у Міністерстві оборони не здатні на зміни, так спитайте людей, вони вам підкажуть. Тому що поки що Україна рухалася вперед реально на тому, в що не вірить Азаров. 94% вірять в перемогу, Азаров в неї не вірить. Так вибачте, це ентузіазм, це емпатія, ну більше нічого. І на цьому вона рухалася завдяки волонтерам, яким низький уклін, іноді всупереч державній системі. А ходити спекулювати, а я флісок накупив на фронт. Ну молодець, що ти накупив флісок. Іди загорнися в ті фліски.
Але тут я хочу підтримати